На мопеда або на машину. Ну, скоріш за все, він розряджений. Так, тут має бути свій акумулятор. Тут є зарядка. Да, бачите. Він дуже важкий, ну, скоріш за все, за рахунок того, що тут акумулятор, він і важкий. Отака штука. І тут а, така реєчка, в яку можна засунути його. Плюс шістдесят. Йдемо далі. Переноски без дротів. Ну, скажімо так, переноску з дротом, ось таку, буквально ось таку, але з дротом, я продав за сто сорок гривень. Якщо ми дві продамо за сто, отаких, просто свій провід запустити і все буде окей. Я буду вважати, що це успіх. Ця, до речі, ще із цими, з ю ес бі-портами, тому вельми непогано. Плюс сто за дві. Так, в сторону. Йдемо далі. Знову щось важке. У, таке я люблю. Ой. Так, катушка раз, без ручки. Так, ну то таке ж, пуля ставиться, то дві секунди і готово. Так, це щось хтось погнув. Так, ну, скоріш за все, при транспортуванні погнулося, але це таке. Сюди його просто вставити і все. Я думаю, це не проблема. Ну, зато тут льоски ще, дивіться, метрів двісті, блін. Так, раз. А, ось вам і шпуля. Два. Так, і ще одна катушка теж без ручки потрібно ставити. Три. Так, якщо ви чуєте на фоні, що хтось щось там пиляє, то вибачайте. Пішов сезон. Так, така примітивна катушечка. Це три чи чотири? Три, мабуть. Так, ще, а, ось іще одна. Вони просто розібрані, видно, щоб не поломан, не поламалися. І така, <laughs> така штука, з'ємна головка. <laughs> Окей. А, ну, стан, звісно, не дуже, будемо чесними. сто за все. сто за все і хай забирають, скажімо так. Йой. Ручки є, все є, типу, як мінімум, дві катушки будуть робочими. Так, ідемо далі.